В період часу з 22 по 28 квітня працівники поліції Шепетівського району задокументували 590 адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – 29, за вчинення хуліганських дій – 3, за вчинення насильства в сім'ї – 6, за порушення правил безпеки дорожнього руху – 300 фактів, за вчинення дрібної крадіжки – 2. Просимо громадян бути взаємовічливими, з повагою ставитись один до одного та дотримуватись правил дорожнього руху і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Тим часом ми подбаємо про вашу безпеку. Жителька Шепетівщини, купуючи фермерське обладнання через інтернет, натрапила на шахраїв. Поліцейські встановлюють усі обставини події. 25 квітня до Шепетівського районного управління поліції звернулась потерпіла, у якої псевдопродавці виманили більше 18 тисяч гривень. Жінка розповіла, що шукала роторну косилку на популярному інтернет-сайті. Коли знайшла підходяще оголошення, зв'язалась з продавцем, який попросив передоплату. Потерпіла переказала більше 18 тисяч гривень за обладнання, втім товару так і не отримала. За даним фактом, дізнавачі Шепетівського районного управління поліції розпочали кримінальне провадження. Правоохоронці нагадують громадянам, як відрізнити добросовісних продавців від шахраїв. Аферисти заманюють покупців привабливою ціною. Зазвичай ціни на їхні товари значно нижчі від конкурентів. Шахраї просять повну або часткову передоплату та категорично відмовляються у пересилці товару з оплатою при отриманні у відділенні служби доставки. Тож не ризикуйте оплачувати покупки наперед у неперевірених продавців. Так ви можете залишитись ні з чим. Бережіть свої заощадження та будьте пильними.